Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке сумління. Я думаю, що кожен з нас багато разів чув, а може навіть і говорив про те, що варто жити, треба жити за сумлінням. Тож сьогодні ми з вами розберемося, чи треба нам жити за своїм сумлінням, що таке наше сумління, чи завжди людське сумління говорить правду, чи є якийсь авторитет, до якого сумління має дослуховуватися, і так далі, і так далі. Тож почнемо ми з вами сьогодні з такого питання. Що ж таке сумління? Сумління – це внутрішнє розуміння добра та зла. Ми можемо так сказати, що сумління – це внутрішні скрижалі нашого серця, на яких записано наше особисте розуміння добра та зла. Тут ви можете пригадати кам'яні скрижалі, на яких Господь записав закон, і коли він дав цей закон народу ізраїльському, він дав його для того, щоб народ правильно розумів, що є добром та злом, тому що скрижалі їхнього серця, вони вже неправильно вказували на добро та зло, і настільки неправильно, що потрібні були кам'яні скрижалі, на яких вони б читали, що насправді є добром та злом. Тому ми з вами, коли ми з вами говоримо про сумління, маємо пригадати про створення людини і маємо пригадати про гріхопадіння. Тому що коли Господь створив людину, він, можна так сказати, встроїв свій закон в серце людини, і це є сумління людини. І коли Господь створив Адама та Єву, то їх сумління на 100% відповідало Божому закону. Вони розуміли, правильно розуміли, що є добром і що є злом. Але ж після гріхопадіння їх сумління стало геть розбалансованим. І люди неправильно почали розуміти, що таке добро і що таке зло. Тож, коли ми з вами сьогодні поговоримо про наше з вами сумління, ми маємо урахувати, що ми з вами народилися після гріхопадіння, і що від Адама та Єви ми успадкували таке сумління, яке неправильно розуміє, не до кінця розуміє, що значить добро і що значить зло. І якщо ми з вами уявимо таку умовну шкалу, один кінець якої буде вказувати на 100% збіг людського сумління з Божим законом, а інший кінець буде вказувати на нульовий збіг людського сумління і Божого закону, ми можемо сказати, що на 100% сумління людини співпадає з Божим законом, це тільки в одному випадку, це у Ісуса Христа. Сумління Ісуса Христа, внутрішнє розуміння добра та зла Ісуса Христа, Його внутрішні скрижалі серця на 100% співпадали з Божим законом, з Божим розумінням добра та зла. Коли ж ми з вами говоримо про нульовий відсоток співпадіння між людським розумінням добра та зла і Божим розумінням добра та зла, то ми можемо з вами сказати, про це написано в Римлянам 2 розділі зокрема в 15-му вірші, але можете почитати весь другий розділ, то ми з вами знайдемо, що такої людини, у якої б сумління співпадало з Божим законом, з нульовим ефектом, її просто немає. Господь своєю силою, своєю благодаттю в кожній людині, в серці кожної людини, яка народжується в цьому світі, він залишив залишки свого закону, залишки правильного розуміння добра та зла, для того, щоб кожна людина, по-перше, для того, щоб кожна людина мала відповідальність перед Господом. В серці кожної людини є залишки Божого закону, який свідчить всередині серця кожної людини, що вона не права перед Господом, що вона не виконує Божий закон. Тож кожна людина знаходиться десь на цьому відрізку між 100% співпадінні сумління зі Словом Божим, з Божим розумінням добра та зла, з об'єктивним розумінням добра та зла, яке є тільки у Ісуса Христа, і між нульовою відміткою, якої немає ні у кого, бо Господь залишив сумління, яке б частково вказувало на Божий закон у кожного з нас, у кожної людини. І тому сумління кожної людини, воно більшою чи меншою ступінню співпадає з Божим законом. І тепер ми з вами поговоримо ще про декілька фактів про сумління. По-перше, це те, що сумління формується в залежності від того, в якому суспільстві людина зростає, залежно від того, в якій родині зростає людина, залежно від того, що вона читає, що вона дивиться, які ідеї, яка інформація входить до її серця, її власна відповідальність полягає в тому, щоб вибирати, що буде формувати її сумління, а до того, як наступає власна відповідальність, відповідальність дорослих полягає в тому, щоб навчити дитину правильно розуміти добро та зло. Але ж питання полягає, що і дорослі не зовсім стовідсотково правильно розуміють добро та зло, і це дуже сильно залежить від того, чи народжені згори ті дорослі, які формують дитину. То це ж перший факт про сумління, що воно формується. Другий факт про сумління – це те, що воно змінюється. Уявлення людини про добро та зло змінюється протягом її життя. Якщо ви можете зараз подумати, проаналізувати своє розуміння добра та зла, що правильно, що неправильно, наприклад, за останні 5 років, рік, 2 роки, 10 років, то ви побачите, що ваше особисте розуміння добра та зла, воно змінюється в залежності від того, що ви бачите, кого ви чуєте, ваш аналіз життя, ваш аналіз наслідків вчинків ваших та інших людей і так далі, і так далі. Наступний факт про сумління полягає в тому, що сумління помиляється. Сумління у кожного з нас особисто не завжди Говорить нам правду. Сумління може нас звинувачувати, коли немає об'єктивного зла, і сумління може нас не звинувачувати, коли є об'єктивне зло. Сумління може нас не схвалювати, коли ми робимо по волі Божій, тому що у нас є певні навички, певне сумління, яке вже навчено не розрізняти волю Божу і не схвалювати нас за волю Божу. І сумління може нас схвалювати, коли ми виконуємо волю Божу. Тож, коли ми з вами слухаємо своє сумління, коли ми з вами чуємо цей внутрішній голос всередині нас, який нас то звинувачує, так говориться в Римлянам другому розділі, то нас звинувачує, то нас схвалює. Ми маємо не просто чути своє сумління, ми маємо ще, знаєте, як оцінювати, чи говорить наше сумління нам правду. Ми маємо оцінювати наше сумління з точки зору Слова Божого. І пам'ятаєте, ми з вами починали це відео з такого запитання, чи є якийсь авторитет, який вищий за наше сумління, вищий за моє особисте сумління? Так є, це Слово Боже. І ще один такий факт про сумління хочу сказати, це буде порівняння. Наше сумління подібно до музичного інструменту, який ми маємо настроювати для того, щоб він звучав правильно, для того, щоб він звучав вірно. Наприклад, таким музикальним інструментом є скрипка або гітара, і ви бачили або самі граєте, розумієте, що для того, щоб була красива музика, для того, щоб цей інструмент грав правильно, і для того, щоб ви почули саме ту музику, яку написав автор, яку хоче зіграти виконавець, інструмент має бути настроєний правильно. Так само і наше сумління, для того, щоб воно говорило правильно, для того, щоб воно схвалювало добро правильно і засуджувало за зло, вказувало, що це зло, не роби цього правильно, воно має бути настроєним за Словом Божим, не просто за думкою людей, не просто за моєю власною думкою, не просто за тим, що говорить цей світ, не просто відносно якихось людських авторитетів, а відносно того, що говорить Слово Боже. І зараз я хочу привести вам декілька прикладів зі Слова Божого, що Слово Боже каже про сумління. І перші приклади будуть про те, що Слово Боже, зокрема Новий Заповіт, каже нам про сумління, яке зруйновано. По-перше, ми з вами скажемо, що Слово Боже вказує, що сумління може бути слабким, і слабкість сумління полягає в тому, що сумління визнає ідолів. Тобто це Слово Боже говорить, в цьому випадку Слово Боже говорить про сумління, яке, коли людина вклоняється ідолам, сумління не зупиняє людину. Сумління не говорить, ти щось робиш не те, тобі треба зупинитися.
І ідолів ми тут маємо розуміти не тільки таких фізично нам зрозумілих ідолів, коли це стоїть статуя чи якийсь предмет, якась річ, людина їй вклоняється фізично. А ми маємо також розуміти, і це неправильно, але ми маємо розуміти більш глибші речі, коли людина вклоняється нематеріальним ідолам, наприклад, багатству, славі, авторитету, владі. І людина вклоняється, і совість їй не говорить, і совість її не розрізняє, що це неправильно, що це порушення Слова Божого, що це суперечить Слову Божому. А совість її такої людини мовчить і нічого їй не каже, що це вона робить не за Словом Божим. І про це написано в 1 Коринтян, 8 розділ, 7 вірш. Наступний приклад про таку совість, що неправильно говорить, ми читаємо в Титу, 1 розділ, 15 вірш. І там ми можемо прочитати про споганену совість, там ми можемо прочитати про совість, яка заплямована гріхом. Тобто совість до гріха ставиться нормально. Совість людини, коли людина чинить якийсь гріх, вона мовчить, вона не говорить, що це ти робиш не те, що тобі треба робити, тому що совість заплямована гріхом, вона неправильно розрізняє, вона дає невірну відповідь, вона помиляється. І ще один ми вірш згадаємо, це буде 1 Тимофію, 4 розділ, 2 вірш, там сказано про спалену совість. І тут взагалі, знаєте, говориться про таку совість, який, знаєте, відсоток співпадіння зі Словом Божим, якої в розумінні добра та зла майже добігає нулю. Але ми знаємо з Римлянам 2 розділу 15 вірша, що нулю не добігає жодна совість. Нулю співпадіння розуміння добра та зла совісті окремої людини і Божого закону. Тож спалена совість – це совість, в якої майже немає співпадіння з Божим розумінням добра та зла, але є якась частина Божого закону на скрижалях серця такої людини, щоб людина все ж таки мала розуміння добра та зла і мала б розуміти, що вона має вернутися до Господа, покаятися перед Господом, бо вона засуджена і народилася грішною. Тепер я хочу вам сказати про те, що Слово Боже каже про добру совість, про чисту совість. І перше, що ми читаємо в Слові Божому, що совість, вона освячується, тобто очищується. В одному випадку говориться, що Духом Святим, і це Римлянам 9 розділ, 1 вірш, тобто совість очищується саме Духом Святим. Сама людина не може очистити свою совість. Це надприродня дія Бога над серцем людини, над скрижалями серця людини, бо записати Божий закон на скрижалях серця людини, як і в творінні людини, так і вже коли грішна людина народжується згори, це дія Божа, це Господь записує Божий закон на серце людини, тобто совість освячується Духом Святим. А також говориться про те, що совість людини, сумління людини освячується кров'ю Ісуса Христа. І тут немає протиріччя, просто тут різні дії, кров Ісуса Христа діє, і замісна жертва Ісуса Христа діє, і Дух Святий діє, це різні служіння. І про те, що совість і сумління людини освячується кров'ю Ісуса Христа, ми читаємо в Євреям в 9 розділі 14 віршу. Також ми читаємо про те, що у нас є заклик «майте добру совість». Це 1 Петра, 3 розділ, 16 вірш. «Майте добру совість». І це говориться про те, що ми маємо виховувати нашу совість, ми маємо очищувати нашу совість, ми маємо навчати нашу совість, ми маємо розуміти нашу совість, ми маємо порівнювати свою совість з Божим законом і так далі, і так далі. І говориться також про те, що ми з вами маємо мати чисту совість. Наприклад, 2 Тимофія 1:3. Ми маємо з вами мати чисту совість, совість, яка очищена кров'ю Ісуса Христа, яка навчається все більше і більше співпадати і правильно вказувати на добро та зло і співпадати з Божим законом, з розумінням Божим добра та зла. Тож ми з вами можемо підвести такі висновки, що сумління людини, воно не є непогрішимим. Непогрішимим є Словом Божим. Коли всередині серця кожного з нас, всередині серця людини, всередині свідомості людини, їй голос каже, голос совісті каже, що це добро, а це зло. Треба перевіряти те, що каже совість, бо совість може вказувати на добро невірно, на зло невірно. Совість може не засуджувати, коли треба засудити, і совість може схвалювати, коли не треба схвалювати. І навпаки. Тож ми з вами маємо жити за совістю, але більше, ніж за совістю, ми маємо з вами жити за Божим законом. Ми маємо свою совість підпорядковувати Божому закону, ми маємо з вами досліджувати Божий закон, ми маємо з вами вкорінюватися в Божий закон. І як в першому псалмі сказано, що та людина, яка вдень і вночі, вона поглиблюється своїм розумом, своєю совістю, ми так можемо сказати, в Божий закон, така людина буде як дерево, яке приносить багатий плід. І наприкінці я хочу прочитати один вірш з 118-го псалма, це буде 105-й вірш. І цей вірш говорить такі слова: «Твої слова, мов світильник під ногами». Твої слова, Божий закон. Тут не говориться про совість.
Тут говориться про Божий закон. Освітлюють мій шлях. То нехай Божий закон, нехай Слово Боже буде нашим світильником, який освітлює наш шлях. І нехай наша совість також буде освітлена Божим законом, щоб навчатися в Божому законі, щоб ми з вами ще більше і більше розуміли, що є добром, а що є злом, так як це розуміє Господь, і щоб ще більше і більше зростати і зміцнюватися саме в тому розумінні добра та зла, яке є в Господі. Нехай Господь благословляє кожного з вас.